Кіт-піаніст із Філадельфії використовує музику, щоб отримати обід. Майстри єдиноборств б'ють небезпечний рекорд із залученням огірка, бензопили та зав'язаних очей. Дідусь з Великої Британії став новою зіркою завдяки своїм танцям. Чед Карузо встановив рекорд Гіннеса, подолавши США від узбережжя до узбережжя на скейтборді. Його шлях довжиною п'ять тисяч вісімдесят шість кілометрів зайняв п'ятдесят сім днів, шість годин і п'ятдесят шість хвилин. Чед розпочав свою подорож у сонячному Веніс-Біч у Каліфорнії, а завершив її на узбережжі Атлантичного океану у Вірджинія-Біч. У нього був лише скейтборд, маленький рюкзак та один комплект одягу. Під час подорожі Карузо доводилося долати суворі погодні умови, круті підйоми та далекі дистанції. Але він не відступив і завершив свій шлях із тріумфом. Цей шлях для Чеда був чимось більшим, ніж просто встановлення рекорду. Він прагнув привернути увагу до проблем залежності та психічного здоров'я. Карузо, який катається на скейтборді вже двадцять п'ять років, зізнається, що саме ця активність допомогла йому подолати алкогольну залежність і залишатися тверезим уже дев'ять років. Ну що, панове, пора дістати старий скейт із гаража та випробувати свої сили хоча б у найближчому парку? У Філадельфії мешкає кіт на ім'я Уінслоу, який здобув популярність завдяки своїй незвичайній звичці. Щоразу, коли він хоче їсти, він грає на крихітному піаніно. Спочатку він просто натискав на клавіші та заглядав під інструмент, намагаючись зрозуміти, звідки виходять звуки. З часом кіт почав використовувати піаніно, щоб привернути увагу господині, особливо коли був голодний. Тепер Уінслоу грає на піаніно лише тоді, коли Кейт на кухні, знаючи, що це приверне її увагу і вона принесе йому ласощі. Ця історія стала популярною в інтернеті, і багато користувачів захоплюються кмітливістю Уінслоу. Дехто навіть жартує, що кіт може стати наступним великим музикантом. Індійська група бойових мистецтв встановила новий рекорд Гіннеса, який можна сміливо назвати одним з найнебезпечніших. На італійському телешоу один із членів колективу із зав'язаними очима за допомогою електричної бензопили нарізав сімдесят одну скибочку огірка, який інший учасник тримав у роті. Третій член команди оперативно замінював огірок, коли він ставав занадто коротким. Увесь процес зайняв лише одну хвилину, і, на щастя, ніхто не постраждав під час цього ризикованого трюку. У жодному разі не пробуйте його повторити, це небезпечно.
Життя на пенсії зазвичай асоціюється зі спокоєм та розміреністю, але тільки не для сімдесятип'ятирічного дідуся Френка з Великої Британії. Його енергійні танці, співи та жарти підкорили серця мільйонів користувачів TikTok, перетворивши його на справжню зірку соцмереж. Коли Френк опублікував перше відео, користувачі були у захваті від його рухів, і відео швидко стало вірусним. Зараз у своїх відео він розповідає про дружину, онуків та любов до печива. Якщо ви думаєте, що пенсія – це час для відпочинку, дідусь Френк доведе вам протилежне. Адже, як кажуть, життя починається після першого мільйона підписників у TikTok.